Після гучного пограбування Лувра його директорка Лоранс Декар подала у відставку, але президент Макрон їй відмовив. Причиною стала реставрація музею. Цікавим виявився той факт, що збитки Лувру після пограбування оцінюються в вісімдесят вісім мільйонів євро. Але Франція не отримає компенсації, бо дорогоцінні історичні речі не були застраховані. Це пограбування називають провалом для держави. Схоже, другий термін перебування Макрона на президентстві лише штовхає Францію у прірву неприємностей. Макрон став першим діючим президентом, який не попав в топ п'ятдесят популярних політиків Франції. Журнал «Парі Матч» написав, що сімдесят вісім відсотків французів негативно ставляться до Макрона, і це теж рекорд. Цінності Лувра щезли, а от вікно, через яке грабіжники дісталися галереї Аполлона, тепер приваблює туристів, які на власні очі бажають побачити і зробити селфі. Соцмережі ж заполонили кумедні ролики з пограбуванням. Ну що тут скажеш, французи.
Trouvé brisé sur place. La